За попередніми розглядами передбачається, що у нас серед закладів дошкільної освіти десь 17 закладів ми точно вже визначили, що будемо їх готувати на відкриття травень-червень. Знову ж таки, вони будуть відкриватися лише в тому випадку, коли буде зроблено ремонт цього захисного укриття і буде прийнято комісією, тільки так, ніяк інше. Потім серед закладів дошкільної освіти передбачається ще відремонтувати ще в декількох. Таким чином, якщо по ремонту будівництва ми плануємо вийти на 27 закладів дошкільної освіти з захисними укриттями. Але знову ж таки, це там, де є можливість відремонтувати. Але є такі заклади дошкільної освіти, де ми просто нам навіть інколи немає що ремонтувати через відсутність таких підвальних приміщень. І ще така є категорія, що є підвальне приміщення, але немає другого виходу. Один є вхід, вихід, другого немає. Втручання в несучі конструкції, знову ж таки, це капітальний ремонт. Вивчається ще й це питання, але загалом ось так. Кожен заклад треба було обстежити, треба було прорахувати, треба було підготувати технічне завдання, треба було взагалі продумати, яким чином там зробити туалет, вентиляцію, яким чином завести туди воду, як каналізацію, як зробити резервне джерело освітлення. Дуже-дуже багато таких питань, і ми консультувалися із ДСНС для того, щоб зробити так, як слід.